У мікрорайоні Паланок в Мукачеві майже тридцять років діяв культурний центр, де навчалося до дев'яноста дітей та юнаків. Тут співали, танцювали, займалися хоровим співом, відвідували мовні курси та релігійні заняття. Все це забезпечували дві установи – Центр культури та відпочинку «Паланок» та громадська організація «Товариство німців». тридцятого вересня минулого року рішенням міської ради обидві організації виселили з будівлі.
Якби сказали раніше, за півроку, за рік, прийшли з нами, поговорили. Це ж трудовий колектив, це ж люди, люди, які працюють на ваше, на місто, на, на, на всіх нас. Повідомити, що, ну, може, керівництво міста хоче щось зробити тут, але давайте ми вам запропонуємо щось інше місто, хоча шкода, тому що це історично всі знають, що це німецький центр. Якби хоча б так нам сказали за рік, що так і так, ви допрацьовуєте, ми вас забираємо туди, щоб ви всі були влаштовані. А давайте думайте, де буде ваше товариство. Ну, так сталося, що нам от щось тут не знаю що, щось срочно треба. І ми вам запропонуємо щось далі. Зробимо вам там ремонт, бо ваші спонсори зробили тут ремонт, щоб не казали, що ми от тепер розбиваємо заклад. Вас тут нема, що як так. Але ясно, що цього нічого не сталося, то було сказано так, між іншим, у відділі культури з дня на день.
Директорка каже, тут було докладено чимало зусиль та фінансів, аби довести будівлю площею більше трьохсот квадратів до належного стану. Проте одну з організацій, Центр культури і відпочинку «Паланок», було вирішено припинити шляхом реорганізації та злиття з Мукачівським міським палацом культури і мистецтв. Іншу ж, яка знаходилася в цій самій будівлі, виселили. Мова йде про громадську організацію «Товариство німців». Саму будівлю передали в оперативне управління Мукачівському історичному музею.
Рішення про реорганізацію Центру культури відпочинку Паланок прийняте без урахування культурних потреб етнічного, етні, етнічної національної німецької меншини, яка компактно проживає у мікрорайоні Паланок. Оскільки вказана будівля, згідно архівних даних, які витребувані в офіційно встановленому порядку, ще з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в даній будівлі перебувала початкова школа з німецькою мовою викладання. Оскільки всім відомо, що в мікрорайоні Паланок і Підгород етнічні німці проживають давно, протягом декількох останніх століть. І, відповідно, перетворювати, верніше не перетворювати, а реорганізовувати Центр культури відпочинку Паланок, який був заснований саме як німецький центр культури, Ну, це значить не враховувати їхні національні інтереси як інтереси національ... як, як інтереси меншини.
У свою чергу представниця відділу культури Мукачівської міської ради переконує, відповідні рішення були прийняті в інтересах самих дітей, передусім для покращення умов навчання.
Мотивовано чим? Насамперед тим, що відкритий два роки тому у нас потужний культурно-мистецький заклад, Палац культури і мистецтв, де дійсно можна вільно займатися діткам, мати гарні просторі, хороші умови для репетиційної бази, мати зал в кількості п'ятнадцять, п'ятсот глядацьких місць, де можна виступати і проводити свою концертну роботу, свою концертну діяльність. Тому прийнято було рішення перевести їх саме у цей культурно-мистецький заклад.
Через кілька місяців після того, як була припинена діяльність Центру культури і відпочинку «Паланок», громадська організація ще декілька місяців знаходилася у будівлі. Проте вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року вони більше не змогли зайти в будівлю.
Громадська організація виявила, що замінені замки до вхідних дверей будівлі цієї. Хтось безпідставно втрутився в обладнання сигналізації і самовільно присвоїв належні датчики, належні громадській організації датчики. З вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року громадська організація позбавлена можливості користуватися вказаним приміщенням.
Успіхи роботи закладу яскраво демонструють досягнення дітей. Тож батьки навіть зверталися з проханням залишити заклад у будівлі мікрорайону Паланок.
сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року, тобто ще до прийняття рішення про реорганізацію Центру культури і відпочинку «Паланок», батьки дітей, які є учасниками художніх колективів Це Ка Ве «Паланок», у кількості тут от нумерація, не видно добре нумерацію, але велика кількість батьків звернулася з колективним зверненням на ім'я Мукачівського міського голови з проханням, верніше не з проханням, а вони висловили позицію, що вони не погоджуються з пропозицією міської ради щодо злиття Це Ка Ве «Паланок» з міським палацом культури і мистецтв. Але, як ми бачимо, прохання батьків цих дітей враховане не було.
До того, як прийнято було рішення, звернення жодного не було. Тільки після того, як ми вже звернулися до Міністерства культури, ми особисто, особисто я, як керівник відділу культури, збила, збирала збори із батьками, збирала збори із керівником закладу, із працівниками, яких на той час було п'ять працівників, і вони були е, Ми їм надавали можливість переведення до Палацу культури, але, на жаль, вони не приходили на зустрічі, і тому дане питання залишилося у підвішеному стані. Звичайно, вже після того, як розпочалася процедура, було надіслано від них дуже багато запитів, дуже багато листів, на які ми, звичайно, відповідали і робили певні зустрічі, про що я перше попередньо говорила, для того, щоб пояснити дану ситуацію і обговорити це питання з ними. Але вони на контакт не йшли.
Як би то не було, культурний заклад в Паланку мав вигідне для місцевих розташування, про що говорять і самі вихованці закладу, яких засмутило рішення міської ради. Так Ніколета Танцлер, яка займалася там хором п'ять років, запевняє, то був її другий дім.
Дуже сумно, тому що це є нетолерантно, це є недемократично, тому що, ну, по суті, від нас забрали будинок, не запропонували нормальної альтернативи. Тобто нас цікавило саме в нашому району Паланку, тому що багато малечі в нас із Підгорода і прилежних сіл до Паланку. Тобто самий центр Мукачево нам, ну, не підходить, дуже багато недоліків, і ми би втратили би дітей.
Мар'яна Варварцева переконує, що для збереження багаторічних досягнень викладачі працюють безоплатно, а займаються наразі там, де прихистять співчутливі люди.
Їм потрібно, може, цей іні- і- ініціював, що тут треба щось зробити. От таке вони роблять з нашими людьми. Оце є така вдячність за пророблені роки роботи всіх людей, і німців, і не німців, неважно, і всіх батьків, які водили сюди. Ясно, що кожен мешканець, кожен мешканець Підгороду і Паланку вам скаже, що ні, вони всі проти.
Наразі всі зацікавлені ще очікують судовий розгляд справи по суті. У той же час для доведення своїх прав працівники культури за підтримки своїх спонсорів з Європи вимушені оплачувати послуги адвоката та витрати на суд.